Друзі, привіт! Вітаю вас на тридцять четвертому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І в нас блок по, про роботу з командою. Попередній урок цей і наступний. І далі ми повторимо всі три уроки, що ми робимо з командою. Що в нас сьогодні <clears throat> в уроці? Що таке мотивація та залученість, як її підтримувати, що таке командний дух та його роз-, так як його розвивати, і яким чином оцінити, чи ваша команда задоволена роботою. І давайте будемо рухатися по слайдах. Що таке мотивація та залученість? Мотивація – це бажання працювати та досягати цілей. Залученість – це емоційна та соціальна прив'язаність до роботи та команди. Одне без одного не працює, воно йде якби в парі. Можете самі згадати зараз, <clears throat> я впевнена, що кожен з вас був в такій ситуації, коли ви коли щось робите, да, з якимись людьми, з якоюсь командою, якусь роботу, вас пре від цього. Вам подобається, вас драйвить, вам подобаються результати, вам це цікаво. Так от ви тоді в такому стані, ви мотивований, мотивований на досягнення там цілей, мотивований цією роботою, чи мотивована, так? Якщо там вам дуже важлива команда, вона вас підтримує, це вас мотивує, і таким чином і залученість ваша прив'язується до цієї роботи і команди. Тобто це одне без одного якби не працює. І якщо ви зараз згадаєте таку ситуацію, що була в вашій житті, ну, була у вашому житті, то можете самі навіть собі відповісти на питання, що в тій ситуації, мабуть, ви, у вас найбільший рівень, <clears throat> ви найбільше віддаєтесь, ви отримуєте найкращі результати від того, що ви робите. І вам особо не треба ніякі поштовхи, тому що це йде зсередини вас, так? Ви самі, якби, самі себе толкаєте вперед, і, сам, і ви самостійно все хочете робити. Так от, якщо цей стан буде у кожного вашого співробітника на проєкті, тоді вважайте, що ну, у вас проєкт там досягне найкращих результатів. Так от, щоб такий був стан у всіх співробітників, вам, як проєктному менеджеру, треба щось для цього робити. Звісно, на цьому а, слові можна подумати, що це ейч ар мають робити, це не наша робота. Якщо ви будете в гігантській корпорації працювати чи в великій компанії, типи компаній на початкових уроках ми розглядали, то, звісно, там будуть ейч ар, там будуть окремі спеціалісти, які працюють з співробітниками, але все одно ніякий ейч ар не, не так не замотивує настільки співробітника, як ви, тому що це людина з вашої команди, ви кожний день з ним зустрічаєтесь, кожний день прям, ну, на дейлі-мітингах, наприклад, да, і ніхто так не може замотивувати, як ви, і, тому що ви, ви в рази ближче, ніж ейч ар. Тому Все ж таки, я вважаю, що проектний менеджер має це робити, має в цьому розбиратися, щоб не тільки крутих результатів досягати, а щоб і був конкурентноспроможним. Пам'ятаєте, ми дивилися тенденції розвитку індустрії, куди все йде? Так от все йде до того, що проектні менеджери – це лідери, які беруть на себе відповідальність, які мотивують команду, які рухають її вперед. Для технічного є технічний спеціаліст. Так, проектні менеджери мають розбиратися в технічному для того, щоб розуміти команду і вміти пояснити це замовнику. Але глибоко для, для цього є технічні спеціалісти. А технічні спеціалісти не зможуть замотивувати ваших людей і ввести це все вперед, і підтримувати їх мотивацію. Тому у них своя задача, у нас своя задача. Чому важливо е, мотивувати людей? Да? Тому що це покращує продуктивність. Приклад зараз вже вам назвала. Мотивовані співробітники досягають кращих результатів. Тому що люди більш задоволені стають роботою. Вони не йдуть на роботу як «А, блін, опять робота, бе-бе-бе». А вони йдуть, тому що клас, там, досягнення результатів, там, ну, тому що вони зацікавлені. Знаєте, я дивлюся інколи по своїх розробниках, от в мене є, в цілому, наче в нас всі зацікавлені, але інколи є періоди, коли люди зацікавлені більш, ніж інші. От у мене є один проект, і зараз там три розробника, тімлід і два розробника, і вони прям горять цим. Це настільки круто, і мені це подобається, і всім подобається, тому що вони детально розбирають завдання, вони пропонують покращення. Мене це теж мотивує, мені хочеться тестувати той веб-сайт, хоч у нас є тестувальник, і теж щось знаходити. Тобто люди просто, ось їм цікаво те, що вони роблять, в нас є підтримка один одного, ми даємо, ну, практика зворотнього зв'язку існує. Є всякі розмови, ми в минулому році, да, говорили про, чи не говорили, у нас є розмови, де дається зворотній зв'язок, коротше, ми в цьому році подивимося, що треба робити для того, щоб мотивацію та залученість підтримувати. І в нас це налагоджено, і люди просто, знаєте, вони, пере, вони перепрацьовують, але вони навіть не розуміють, що вони перепрацьовують. Я кажу, аго, відпочивати треба, а все ок, тому що люди мотивовані. Ну і мотивація отримує персонал. Тому це зараз було такий довгий long, long текст по цьому слайду, для того, щоб ви зрозуміли, що це дуже важлива штука, прям дуже. Якщо ви проектний менеджер зможете а, зрозуміти мотивацію кожної окремої людини і мотивувати їх, ну вам ціни не буде. Ну просто люди будуть хотіти вас з вами працювати, компанія буде хотіти з вами працювати. Звідки береться ця мотивація? Від позитивного зворотнього зв'язка, від того, що ми визнаємо досягнення співробітника, від того, що ми хвалимо, від того, що з боку керівника є підтримка. Знаєте, по нашій природі ми такі, оце от гавняшку якусь сказати. Ось, от, от подивіться, якісь коментарі, подивіться, скільки гарного, а скільки поганого. дев'яносто відсотків поганого пишуть. Тому що цього ніхто не вчить, тому що це Написати хороше – це важко, це треба напрягатися. Або, я не знаю, чоловіче населення, мені здається, думає, що коли пишеться хороше, то в ньому, в цьому слабкість проявляється. Але насправді це ж така сила, це наскільки сильна людина, яка може визнати плюси і сказати про це. Ось нас мало вчать, да? З дитинства нам говорять, ти не так зробив, ти кашу не поїв, ти те, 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 те. І оце все, що нудізм оцей, все погано. Ти не підеш гуляти, якщо ти там щось не зробиш. І воно потім осідає в дорослих житті, ну, в дорослому житті, в головах, да? І ми не вміємо говорити гарне. А це якраз гарне формує і мотивує людей. Що ще мотивує? Спільні проекти, де команда взаємодіє, відчуття важливості кожного учасника. Тобто там, де ми а, робимо акцент на важливість, що команда – це як таке, знаєте, кожний окремий індивід – це як звіно великої якоїсь машини такої. І якщо ми визнаємо досягнення, що без дизайнера не було би того, то без проектного менеджера того, то без тестувальника того, та без розробника там тої частини. Якщо ми, проектні менеджери, робимо на цьому акцент, де люди розуміють важливість кожного окремого учасника, тоді це теж їх залучає, вони розуміють, що не, ну, там, не всі рівні, по-перше, да, і від кожного, кожна окрема людина вносить лепту в ось цей проект. Також мотивує людей, коли вони бачать результати своєї роботи, те, що вони можуть впливати на проект, те, що в них вийшло, те, що вони змогли. Це наче такі, ну, прості штуки, але вони дуже важливі. Вони дуже важливі для формування мотивації людини. Яким чином ми можемо підтримувати цю мотивацію? Регулярні бесіди з командою. Це може бути та ж ваша ретроспектива. Ось там виявити проблеми, підтримувати відкриту комунікацію на ретроспективі. У нас, до прикладу, в компанії є такі розмови Coffee Talk називаються. Я їх десь раз в три тижні роблю з різними а, людьми, інколи з тими, хто працює разом на проєкті, інколи я перемішую людей з різних проєктів, запрошую. Для, просто поговорити в п'ятницю, в п'ять вечора, просто щоб люди поділилися чимось своїм. Просто для того, щоб якраз їх залучити більше до команди, для того, щоб їх більше замотивувати, для того, щоб вони розуміли, що вони почуті, що тут не просто вони приходять і пашуть, да? Вони приходять, отримують за це заробітну плату, хтось може подумати, але ж а люди мотивовані працюють краще. Їм, ну, якщо людина мотивована, то ніяка заробітна плата не дасть таких крутих результатів, як справжня мотивація, яка йде зсередини людини. Тому ось на таких бесідах цю мотивацію ми розвиваємо. Індивідуальні зустрічі. На наступному році ми подивимося детально, що це таке. Це коли ми І можемо виявити емоційний стан співробітника, і те, як він себе почуває, те, куди він рухається. Я поділюсь прикладами на наступному році, як я проводжу ці зустрічі. В нас є вони різні і для виявлення там емоційного стану, і для постановки цілей. Це теж дуже важливо, тому що людина може виговоритися, вона бачить, що вона не просто як матеріал, ресурс, який, знаєте, приносить компанії прибуток, а що вона, вона є цінність, бо кожна людина – це особливість, це, це цінність. І коли людина це бачить, то її мотивація теж зростає. Знаєте, не, не в кожній. Ось в мене є один співробітник, який періодично дає мені гарні позитивні фідбеки, ну, мені і компанії, що а, його мотивує те, що в нас проводяться зустрічі індивідуальні, і що він може бути вислуханим. І він прям так і говорить, що не в кожній компанії є це. І є це, яке цінують. І ось він це цінує, і це його мотивує а, працювати. Ось він два з половиною чи три роки вже скоро буде, мабуть, працює. І йому, і він все одно продовжує давати зворотні зв'язки, що його це мотивує. Це дуже важливі штуки. А, значить, що ще можна зробити? Можна зробити анонімні опитування для того, щоб виявити мотивацію та залученість. Можливо, навіть це ось, до речі, оці два, дві штуки, оці два пункти, вони для більш відкритих колективів. Якщо ваш колектив, не знаю, до прикладу, немає там ще такого, е, немає запроваджено зворотніх зв'язків, немає запроваджених мітингів індивідуальних, ось сам на сам, one-to-one називаються, да, з співробітниками. Якщо такого немає, і люди бояться висловлюватися, бояться, що про них подумають, що ну, щось не так подумають, то краще тоді буде опитування, а потім з часом вже можна запровадити зустрічі one-to-one. Опитування може бути анонімним, і тоді і ви напишете там збірник запитань, які вам треба, до прикладу, виявити, що вас мотивує, чи ви відчуваєте задоволеність від того, то як вам працюється в команді, ну, коротше, все, що вам треба. І коли анонімне, тоді більше є шансів, що люди вискажуться по-чесному, але теж тут дивіться, якщо в компанії це не впроваджено, може бути такі думки у людей, що зараз я щось напишу по-чесному, потім мене знайдуть і, і там, не знаю, звільнять чи покарають, чи ще щось. Ну, я не знаю, чи є такі компанії, але я думаю, що є. А, <clears throat> якось я на DOU виставила свою статтю про проведення зустрічей one-to-one, збірник запитань е, і, і проведення зустрічей. То я там стільки говнокоментів прочитала, ось від розробників, від, від технічних спеціалістів, що це було для мене і плюсом, і мінусом. Плюс те, що я зрозуміла, що А, я можу працювати майбутні сто років, і я буду, <laughs> моя, моя робота буде досить затребувана. Чого? Тому що великий мінус, що дуже багато в компаній немає індивідуальних зустрічей, вони не розуміють працівники, на що це треба, вони не розуміють цінність цього, і вони через це написали купу таких коментарів, ну там і реально їх дуже багато. Я спочатку намагалася якось людей, людям пояснити, потім зрозуміла, що це дуже гибле діло, тому що реально в Україні існують такі компанії, люди там працюють. Я трошки в шокі була, бо для мене це якийсь такий, знаєте, Радянський Союз. Але раз воно є, значить є над чим працювати. Да, але ж кажу, я для себе зробила такий плюс, що майбутні багато років мені є чим займатися, тому що багато ще компаній поняття не мають, що воно таке, як з цим робити. Ну, багато компаній, я роблю висновок з цих коментарів працівників технічних. Ну, раз працівники технічні поняття не мають наш проектний менеджер і наша мотивація, то і нашу проводити зустрічі, то якраз це значить, що все погано з компаніями. Рухаємося далі. Е, так, що таке командний дух? Це відчуття єдності та співпраці серед членів команди, які виражаються в спільних цілях, підтримці. А, значить, що він робить, командний дух? Підвищує продуктивність, зменшує стрес і вигорання, покращує комунікацію та взаємодію, створює позитивну корпоративну культуру. Це десь дуже близько, да, до мотивації, але це, значить, більше про те, як себе команда відчуває, що кожен член відчуває себе єдиним, єдиним цілим, що без когось немає чогось іншого. Це про те, що є команда, да, таких осознаних, свідомих людей, які знають, куди вони рухаються, вони розуміють, що для всіх однакові правила, вони виражають підтримку один одного, вони не бояться давати зворотній зв'язок, а тому, кому дали зворотній зв'язок, навіть якщо він негативний, якщо мені сказали, там ти щось неправильно зробила, то я не, ма, я не боюся сказати дякую тобі за цей зворотній зв'язок, тому що я покращуся в цьому. Тобто це зараз про це. Не, не про те, що раз ми з тобою дружимо, значить я тебе прикрию, коли ти прогуляєш роботу. Ні, це взагалі не про це. Те, що оце от, це якийсь дитячий садок непонятний. Я зараз про дорослі, свідомі там компанії, а, де таке налагоджено. А, і багато таких компаній є. Ось, до прикладу, я вже так це казала, що я в ай ті прийшла з рітейлу, де я працювала там десять з хвостиком років. І я працювала в величезних корпораціях, типу там Puma, Adidas, Under Armour, де це все налаштовується на високому рівні компанії, і все спускається на низ в магазини. І це ось компанія Puma, там, там дуже багато всяких роблять штук для того, щоб люди себе відчували в команді, так само, як і Adidas, для того, щоб прививати оцю штуку, тому що вони командою можуть гори звернути. І там дуже багато грошей в це вкладається, в розвиток людей, в розвиток команди.
Там, я не працювала в крупних корпораціях ай ті типу Microsoft та Google. Не знаю, чи ще не працювала, чи... Ну, побачимо. <laughs> Я, але я читала, то по тому, що я читала, то там все так само, як в Puma. Тобто я до того, що великі крупні корпорації, вони плюс-мінус по однаковому роблять. В маленьких там компаніях, середніх, можливо, ще такого немає, але це дуже важлива штука, тому що ви один проектний менеджер нічого не зробите, абсолютно. Один тестувальник нічого не зробить на проєкті. Вам треба команда, і команда людей, які підтримують, когось, хтось когось немає, хтось не прийшов на якийсь дзвінок, хтось інший підказав, дивись, ми ото-то-то розглядали, і це якраз по твоїй частині, не забудь. Тобто це а, про свідомих людей, які, м- які йдуть, рухаються до, ну, до одних цілей, які а, комунікують між собою, які не ображаються, якщо їм дають зворотній зв'язок якийсь не такий, які, е, ну, е, я це називаю такі сучасні команди, сучасні команди, які мають бути. На жаль, на практиці не так, да, і знаєте, друзі, на жаль чи на щастя? Бо якщо е, на щастя, до прикладу, що такого, таких команд немає, то дивіться, ну, до прикладу, як я думаю. Я думаю так, що я, проектний менеджер, я буду затребувана дуже багато років, тому що я знаю, як це робити. А якщо на практиці такого немає, то прикиньте, яке в мене поле непаханої роботи. І у вас, якщо ви так само думаєте, як я. Да? Да, це важко працювати, налагоджувати команди, налагоджувати. Але ж потім, який це результат дає, потім самі компанії за вами будуть бігати, тому що ви дуже крутий менеджер, тому що ви круто ведете проект. А чого ви круто ведете? Тому що ви вмієте працювати з людьми. А люди виконують цей проект, вони головні. З людьми, з вашою командою і з замовником. Да? Ну, це і те, і те люди. Тому тут, мабуть, як подивитися це, якщо в нас в наших багатьох компаніях це не налаштовано, тут треба подивитися. Ну, я дивлюся з того боку, що так, це важко, але дуже круто, що є над чим працювати. А, так, звідки цей береться командний дух? Коли маємо спільні цілі, коли ми чітко пояснюємо всім, коли показуємо, як команда впливає на успіх, коли показуємо кожний, що кожний окремий учасник впливає, ось забезпечуєте рівність, рівні можливості. Да, ми говоримо, що без тестувальника там, чи дизайнера ніяк не обійтися. Ось коли ми створюємо позитивне середовище, визнаємо успіхи, те, що я казала, що нас більше вчать говорити якесь погане, ну не те, що нас вчать, просто з дитинства так формується, що більше говорять негатива, і тому потім, коли дорослі люди виростають, вони бояться говорити щось позитивне, вони думають, я не знаю, що вони думають, я взагалі не люблю негатив. В мене негатив в одне вухо залізло, в інше вилізло, я навіть його не сприймаю взагалі. Якщо пишуть якісь коменти в соцмережах негативні, то це підкидає мою сторінку вгору, ну, до прикладу, Інстаграм, то це теж плюс, це просто плюс. Мені, типу, мені більше, я вчуся і стараюся, ну, Я теж виросла в, такої сам, в такому самому, де говорили, те не можна, те не можна, те не можна, і було дуже багато всякого негативного. Але я вчуся мислити позитивно і взагалі те, що негативне, ну, сенсу його сприймати. Це саме краще, саме легше під цим уроком написати «фу, гавняний урок, а мотивацією мають займатися ейч ар». Це ж саме легше, це саме easy, що можна зробити. А написати, що так, я теж займаюся мотивацією співробітників, і розписати, як ви це робите в іншій компанії. Це ж важко, це ж треба напрягатися, да? Або там, не знаю, або по факту легше сказати, це не моя задача, це задача ейч ар, хай йдуть і роблять. Важче напрягтися, розробити план дій, що ви будете зробити співробітникам, це ж важче, тому ви це і не робите. Більшість, більшість не робить. Ось тому... Тому так, вчитися треба створювати позитивне робоче середовище, вчитися заохочувати відкриту комунікацію, щоб люди не боялися висловлювати свою думку, не боялися бути осміяними, не боялися, що щось про них не так щось скажуть. Знаєте, а, ось, ладно, хотіла навести приклад, але не впевнена, що всі зрозуміють цей приклад. Так, командні заходи, організовуйте тімбілдинги, неформальні зустрічі, там, де люди можуть ще відкритися, там більше один про одного дізнатися. Тому що, дивіться, якщо людина, ви зараз на себе це перенесіть, якщо ви розумієте, що ви для компанії просто ресурс, щоб вона досягла своїх цілей, ви працюєте по одному. А якщо ви розумієте, що ви для компанії індивідуальність, особистість, яку цінять, яка е, досягає цілей, яку дають, якій дають зворотній зв'язок, то ви ж працюєте зовсім по-іншому. І там, і там може бути однакова зарплата, але те, як ви викладаєтесь, ну, воно, воно різне. Ось це про це, що ми, проектні менеджери, можемо на це впливати, як себе люди можуть почувати в нашій компанії. А від того, як вони себе почувають, буде їх результат. Поважайте особисті та культурні відмінності. Хай це буде мусульманин, хай це буде, не знаю, там афроамериканець, хай це буде гей. Неважливо. Це, кожна людина – це індивідуальність, це особистість і індивідуальність. І а, там до цього треба відноситися з повагою. А, ну, я сподіваюся, що в нас вже в сучасній Україні немає такої історії, але я, знову ж таки, заходжучи періодично на ДОУ і читаючи коментарі, розумію, що там якесь позаминуле століття інколи знаходжу в цих коментарях, тому я, коротше, на цьому наголошую. А якщо взяти з, з цього всього зробити висновок, дайте погляну, що у нас на наступному слайді. Да. Якщо взяти з цього всього зробити висновок, то ви, проектний менеджер, це перша людина, яка впливає впливає на те, як ваші люди будуть працювати і як ви закрите цей проект. Тому все в ваших руках, можна, знову ж таки, сказати, це все ейч ар, я не буду робити, а можна піти і зробити. Да? Як там меншість піде і зробить, меншість, меншість напише круті коменти, більшість буде гавно коменти. Це, це ну так, такі ми, такі ми люди, да? Але, але все залежить від вас, що ви берете на себе відповідальність, ідете робите. Але потім не треба казати, що нема роботи, що в ай ті дуже всіх багато, велика конкуренція. Не треба таке казати. Якщо ви не хочете в себе вкладати, якщо ви не несете ніяку цінність, якщо ви нічого не можете зробити з цим колективом, то нахріна ви треба компанії? Ну скажіть, нахріна? Що ви будете там робити? Тоді не треба казати, що а, там конкуренція, бла-бла-бла, і плакатись. Бо до вас завжди для вас буде конкуренція, якщо ви не будете робити, якщо ви будете просто там, ну, не хотіти. Так, але рухаємося далі. Яким чином пощупати, побачити, чи люди ваші зацікавлені, да? Якщо ви вже працюєте над їх мотивацією, працюєте над командним духом, яким чином побачити? Можна опитування зробити. Якщо у вас відкрита компанія, де ніхто не боїться відкрито висловитися, опитування, вони можуть бути анонімні, вони можуть бути відкриті, як хочете. Дивлячись від вашої компанії, от інтерв'ю так само можна сіли, да, якщо люди... Це дуже теж залежить, може, від компанії, від людини, не всі, не всім може бути комфортно ділитися, але більше від компанії. Якщо компанія, а ви, проєктний менеджер, одна з тих людей, які можуть брати на себе відповідальність і щось змінювати. Оце двісті-п'ятсот відсотків, я впевнена. То, ну, може, вам ніхто не прийде не в компанію і не скаже, що ви проєктний менеджер, йдіть щось міняти. Вам ніхто не скаже. Ну, просто, ну, вас же беруть для того, щоб ви вели проєкти. Але якщо ви самі організуєтесь і скажете вашому керівництву, так, я хочу тут зробити якесь опитування, хай воно буде перший раз анонімне, і подивитися, що нашим людям ок чи не ок. Вам всі, я впевнена, що вам дадуть зелене світло в більшості випадках. Тому що це, це буде ваша ініціатива для того, щоб покращити щось всередині. Тому ви можете просто брати і робити все. Ось інтерв'ю, це коли ви відкрито спілкуєтеся, або спостереження. Спостереження на основі ось якихось подій. От, до прикладу, в мене прямо зараз, у нас грудень двадцять четвертого року, я організувала Тайний Санта. Я вже третій рік підряд організовую. І ось в мене по наступні роки, мені здається, там більше людей приймало участь, ніж зараз. Вірніше, не так. Новачки всі, які в новачки, вони прийняли, приймають участь в цьому році, а ті, хто вже давно працює, вони не приймають. І, і в мене зараз на основі спостережень так. Або їм це наскучило, або щось їм Тайний Санта не цікаво, або вони вигоріли. Тобто зараз на основі мого спостереження в мене якісь такі думки в голові, чого? І тоді, після цього, я можу зробити, до прикладу, анонімне опитування. Що не так? Просто для того, щоб виявити, що не так. Може, все окей, може, вони просто все втомились, може, все окей, я просто себе накручую, знаєте. І, ну, тоді ок, я зроблю анонімне опитування, подивлюся, що все окей. А може не окей, може їм цей тайний Санта вже набрид і треба щось придумати інше, розумієте?
Тому ви теж можете на основі а, ось якихось таких спостережень подумати, яким чином рухатися далі, щоб, ну, зробити якісь покращення в, ну, в компанії, в команді. І підсумуємо. Ми дивилися, що таке мотивація та залученість, що вона підвищує продуктивність, задоволеність роботою, утримує персонал, і ми можемо підтримувати регулярними бесідами, зустрічами one-to-one, анонімними опитуваннями, визнавати успіхи та підтримувати відкриту комунікацію. Коротше, все оце, це так треба напрягатися, працювати з людьми, бути трошки ейч ар, бути трошки психологом, чути людей, проявляти емпатію. Без емпатії це взагалі дуже, дуже важко буде команді, якщо ви проєктний менеджер без емпатії. А, ось, е, якщо з емпатією, то повезло вам. Але, друзі, ви маєте завжди мати холодну голову. Не можна бути емпатія там, ой, в цього зубчик болить, давайте залишимо вдома, в цього ще щось, ще щось, ще щось. І всі залишились вдома, і робота стоїть. От така емпатія не має бути. Вона має бути з холодним розсудком, вона має бути така стратегічна, пам'ятаєте, навички для проєктного менеджера, які ми вивчали. Ага, от те-те-те-те-те, всі пішли там на відпочинок чи кудись, але вам треба організувати роботу, тому, ну, тут треба думати, яким чином. Тому емпатія – це здорова вона має бути, не, не дитяча, о, я всіх зараз пожалію і всіх війду в, цей, в ситуацію. А вона має бути здорова доросла. Там, так, ви розумієте, так, я розумію, що у вас сьогодні болить зубчик. Зараз пожаліли, а потім так, дивись, скільки тобі треба годин, щоб подіяла твоя таблеточка? Дві, да? Давай, тоді в одинадцять годин ти вже виходиш. Ну, я не знаю, це зараз я придумую на ходу, але це не має бути, тому що ваша задача досягати цілей. Так, але, ну, коротше, проєктний менеджер, як, як ви розумієте, так дуже багато на себе що бере. І треба вчитися. Так, командний дух – це відчуття єдності. Розвивається через спільні цілі, цілі, тімбілдинги, залучення до прийняття рішень. Як результат, згуртована команда з високою продуктивністю та мінімальним стресом. Згадайте себе, я впевнена, що кожен з вас був частиною такої команди, як ви себе відчували, наскільки ви були мотивовані, наскільки ви хотіли досягати результатів, і подумай, і подумайте, як це зробити для кожної людини, з якою ви працюєте. От тоді вам не буде ціни, тоді ви будете взагалі суперкрутий проєктний менеджер. Вас ніхто нікуди не, не звільнить, вам будуть йти на поступки, за вами будуть бігати, як, як клієнти, так і команда ваша, так і компанія ваша. Так, для самостійного опрацювання, що тут у нас? Як проводити індивідуальні зустрічі, але ми подивимося це на наступному уроці, як розвивати командний дух, оцінка задоволеності. Можна, до речі, поклацати, які є опросники безкоштовні для себе, ну так, щоб ви собі їх знайшли зараз після уроку, да й запам'ятали посилання, бо коли будете працювати, скоріш за все, воно вам пригодиться. І в мене є на сайті теми, не теми, а ну, три статті Можливо, зараз у вас не двадцять четвертий рік за вікном, а якийсь інший, і статей може бути більше, там можна через пошук пошукати. Про зворотній зв'язок, про проведення вантуванів, те, що ми на наступному уроці розберемо, питання до збірних запитань для проведення зустрічі one-to-one зі співробітниками. На цьому в мене все. Ось сайт. Впевнена, що там більше вже статей, тоді, коли ви дивитеся це відео, можна більше знайти про персонал, соцмережі, welcome. Методичка, я сподіваюся, що вже всі придбали до цього уроку. Якщо ні, то це посібник, конспект детальний по цьому всьому курсу. Він буде вашим, вашою шпаргалкою протягом ваших перших місяців, а то й року роботи. А, можна придбати, скачати і користуватися. Вона залишається назавжди в електронному варіанті. Дякую всім за увагу. На цьому в мене все. До зустрічі на наступному уроці, де ми подивимося, це буде заключний урок про роботу з командою.